За традицією церкви, після тижня після Пасхи, оскільки в цей період не співалося нічого згідно уставу заупокійного, як пише в книжці, а починалися вже служити панахиди через тиждень після Пасхи, то і з'явилася така традиція в ці дні йти на кладовище, навести порядок на могилах своїх рідних та помолитися за їх спокій. І в народі сталися такі вже назви, як поминки, гробки і так далі, і тому подібне. І в цьому році, <clears throat> оскільки ще триває повномасштабна війна на теренах нашої держави, ми повинні розуміти, що повинні дотримуватися правил безпеки, оскільки кожне правило безпеки написано людським життям. І ми це повинні шанувати і виконувати для того, щоб зберегти наше життя, наших рідних, близьких, знайомих. Бо які ми тоді будемо називатися християнами, якщо ми не цінуємо життя, заради якого Христос прийшов, постраждав, був похований і воскрес із мертвих. І це стосується того, що ми пропонуємо не тільки в останній поминальний саме день прийти на кладовище, десь можна пару днів раніше прийти, прибратися на могилі, навести порядок. А в самий поминальний день вже звершити тільки, щоб прийти, звершити молитву і піти додому. Так само хочеться нагадати, що кладовище – це не трапезна, не столова, не ресторація, де потрібно влаштовувати будь-які застолля. Це не тільки стосується часу війни, а взагалі. Поминання, саме слово, означає молитва. І в цей день саме головна молитва, а не ті всі приношення і ті дійства, які зараз відбуваються, ми можемо спостерігати, негативні, яких ми не повинні допускати як християни, оскільки це ніякої користі, так можна сказати, померлим не приносить, а нам ще більше шкодить в нашому духовному житті. Ну і поводитися відповідно скромно, поважаючи один одного. Якщо бачите велике скупчення людей, десь відійти, почекати, люди помоляться, підуть, тоді ви підійдете до своїх могил. Бо для нашого ворога немає нічого святого. І ми знаємо приклади, як прилітало в жилі дома і об'єкти цивільної інфраструктури, і, на превеликий жаль, і на цвинтарі, де спочивають наші рідні і близькі. Тому бережімо себе заради того, щоб разом святкувати перемогу над ворогом. Христос Воскрес!
Владика все дуже стисло сказав, і я від себе можу ще кілька штрихів додати, як те, що Щоб попросити на те, щоб ми пам'ятали ціль нашого візиту на цвинтарі, ціль наших візитів на цвинтарі. Для померлих, яким ми хочемо виявити через нашу присутність на кладовищах пошану. Пошаною буде наша молитва. І не буде пошаною для померлих от те об'їдання, і особливо випивка, яка ніяк не в'яжеться з принципами християнської віри. На превеликий жаль, ми довго дуже жили в тих часах безбожництва, і люди, маючи у своєму серці бажання задекларувати свою пошану до померлих, робили так, як уміли. Але тепер настав час послухати, якщо ми є християни і кажемо, що ми є християнський народ, голосу церкви, яка каже нам, як то добре зробити. Якщо ми хочемо будь-яку справу робити, ми завжди хочемо її зробити добре. Тим більше тоді, коли йдеться про справу, яка стосується світу духовного. Якщо хочемо, щоб вона принесла бажані плоди, а ми досягнули очікуваних цілей, які ставимо перед собою в цих днях, ну, то мусимо послухати голосу церкви, яка каже дуже виразно, що молитва то є те найголовніше, з чим, якщо і йдемо на цвинтар, маємо прийти. Молитися також можемо на молитву давати по храмах, в храмах наших, де відбуваються богослужіння, може давати перелік імен наших близьких, рідних, які відійшли у вічність, щоб за них там молилися. І старатися вже поволі відходити від тих поганських тризн, які ми засмакували в тих часах, коли воювали з Богом, в часах безбожництва. І старатися жити за тими вимогами християнської релігії, про які владика сказав і про які я згадав також. Ну і при нагоді також вітаю всіх з цим гарним великим великодним святом і бажаю нам, щоб ми дочекали якнайшвидше через силу Христа Воскреслого, через Його благодать на перемогу, яку Бог хоче подарувати нашому народові, але ми як народ мусимо продемонструвати йому, Богові нашому, нашу вірність, навіть в тих малих речах, коли кажемо, що ми не є лише теоретичні християни, але що ми християнство практикуємо навіть в тих малих речах, як наш навіть у ставленні до наших померлих. Христос Воскрес!
Хочу наголосити на тому, що основним завданням, яке ставить перед собою поліція, є Ну, під час проведення поминальних днів у 2024 році, це створення безпекового середовища для громадян, які прийматимуть у них участь. З цією метою Головним управлінням Національної поліції в Запорізькій області були вже видані відповідні доручення щодо залучення необхідної кількості особового складу та поставлені конкретні завдання, направлені на забезпечення публічної безпеки та порядку, забезпечення безпеки дорожнього руху, а також виявлення та протидії можливим правопорушенням. В цілому з 11 по 14 травня планується залучення близько 850 поліцейських, це з урахуванням патрульних нарядів, слідчо-оперативних груп, вибухотехнічних груп, оперативного блоку, а також тих поліцейських, які нестимуть службу безпосередньо на блокпостах. Також було опрацьовано відповідні розрахунки, при цьому приділялася особлива увага кладовищам, на яких планується найбільше перебування людей. Там буде залучено близько 300 поліцейських. Також хотів би сказати, що у зв'язку з специфікою регіону, а саме ведення активних бойових дій, у нас громадяни повинні також подбати про свою безпеку з урахуванням наявних обмежень, які у нас присутні. Тобто я маю на увазі не нехтувати сигналами повітряної тривоги, а також уникати по можливості місць масового скупчення людей. Окрім цього, хотів би нагадати громадянам на правилах поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних предметів на кладовищах, тобто, якщо побачили підозрілий предмет або залишену якусь сумку, не потрібно її чіпати, краще, наприклад, збільшити відстань до неї та зробити відповідне повідомлення на лінію 102, де вже поліцейські розберуться далі, що з цим робити. І хотів би також попередити громадян про можливі незручності, які можуть статися під час проведення заходів та, скажімо так, з розумінням поставитись до наявних діючих обмежень та заборон.